Доброго часу доби, шановні добродії. Як то кажуть, від суми і від тюрми не зарікайся. А ще говорять, що спасіння утопаючого справа рук самого утопаючого. То для таких, скажімо так, утопаючих в лапках, умовно будемо їх називати, ті, хто сьогодні сидять в тюрмах, здебільшого за політичними статтями, ми розробили шаблончики, трансформери для подання заяв, клопотань або заяви про відвід судді або колегії суддів. Наші шаблони здебільшого базуються на нормах чинного законодавства, а саме Конституції, також рішень ЄСПЛ, рішень Конституційного суду України і висновків і рішень Верховного суду України. Я думаю, що дуже зручний формат даних шаблонів. Деякі норми повторюються, але ці норми є базовими. І от, наприклад, ми зазначаємо, що відповідно до постанови Пленуму Верховного суду України номер 9 від 01.11.1996 року про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя зазначено, оскільки Конституція України, як зазначено в її статті 8, має найвищу юридичну силу, а її норми є нормами прямої дії, суди при розгляді конкретних справ мають оцінювати зміст будь-якого закону чи іншого нормативно-правового акту з точки зору його відповідності Конституції і в усіх необхідних випадках застосовувати Конституцію як акт прямої дії. Судові рішення мають ґрунтуватися на Конституції, а також на чинному законодавстві, яке не суперечить їй. Це знов-таки стосовно того ж самого КПК, який не є законом і який наразі не відповідає пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України, де виключно законами мають визначатися і процедура, і міра покарання за адміністративні правопорушення, кримінальні правопорушення, ну і так далі. Далі, доповнюючи контекст попереднього абзацу, який я щойно навів, треба зазначити, що в пункті 7 цієї ж постанови Верховний суд України наголосив звернути увагу суддів на те, що згідно з частиною 2 статті 57 Конституції України є нечинними, а отже не можуть застосовуватися ті закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, які не доведені до відома населення у встановленому законом порядку. Це означає, що судове рішення не може ґрунтуватися на неоприлюднених нормативно-правових актах такого змісту. Тобто, повторюсь іще раз, ми з громадською організацією подавали запити на інформацію до Верховної Ради України з приводу того, чи існує взагалі закон, який встановлює порядок доведення до населення всіх новоприйнятих нормативно-правових актів. Так от, такого порядку законом не встановлено. Тобто, все, що наприйнято, воно не має юридичної сили. Тим більше, якщо, наприклад, в той же самий кодекс, кримінальний або кримінально-процесуальний кодекс, або інший, будь-який інший кодекс, вносяться зміни законом. Це також нічим не передбачено і нічим не регламентовано. Тобто закон має вищу юридичну силу над кодексом. І не може бути так, що законом вносяться в нижчий по рангу нормативно-правовий акт які-то зміни. Думаю, що у тих, хто зараз ув'язнений, дуже багато часу нарешті почитати Конституцію. До того у них не було часу, можливо, а можливо, у когось і був час, от, але не до кінця розібралися і почали бігати по карнізах.
Здебільшого не звертаючи уваги на те, про що говорить сама Конституція і чинне законодавство, почали трактувати якось по-своєму. А все ж таки ми порадили читати рішення Конституційного суду, адже в них розтлумачуються норми самої Конституції. Дуже корисне, дуже корисне чтиво. Так що радимо всім все ж таки почати вивчати чинне законодавство, починаючи з її основи Конституції України. Багато говорити не буду, хто хоче, зайде, прочитає. Тут і міжнародне право. Ми зробили жирненьким, виділяли ключові моменти з рішень Конституційного суду, тієї ж самої конвенції. Коротше кажучи, все буде перед вами. Загальної декларації прав людини, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, Декларації основних принципів правосуддя для жертв злочинів та зловживання владою. Так що матеріал актуальний. Крім нашої організації, більше такого ніхто не розробить, немає розуму, не вистачає клепки всім іншим. Коротше кажучи, беріть і застосовуйте. От, підстави тримання під вартою. Тобто тут можна ці шаблони використовувати дійсно як трансформери, застосовуючи ті блоки, які в них є, міняючи їх місцями, прописуючи щось, можливо, від руки. Ну, коротше кажучи, матеріал є над чим подумати, є що почитати, є у що вникнути. Так, добре, не буду затягувати. Ми дякуємо всім за підтримку. Все буде багнет нації. Побачимось, почуємось.